Дуже погано, коли особисті проблеми впливають на роботу, особливо в спортсменів. І так уявіть собі, фінал чемпіонату по шахматах, день до того одного з фіналістів кинула дівчина.
Кінь на це три.
А душа в пух і прах.
Угу. А якщо так, оба!
Хм. Розбив мою пешку, як Оксана душу.
Тура на аш два.
А втрачених років аж три.
А якщо отак королевою?
Ха-ха. Королева. Як хоче, так і ходить. Так само і Оксана. Захотіла і пішла.
Слухай, а ти можеш вічно про це не говорити?
Я можу, але тяжко не говорити, коли розійшовся з людиною, яку так сильно кохав.
Ну, я розумію. Але це вона мене кинула, а не тебе. Нащо ти мені весь час про це нагадуєш?
<laughs> А я відволікав твою увагу, шах і мат. Як і в твоєму особистому житті. <laughs>
Ну, сволоч!